Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як завдяки безкоштовному такому редактору Upscayl можна значно покращити якість своїх зображень. Де взяти цей редактор? Покликання, як завжди, буде під відео, але дивіться, як воно працює. Зараз оновлено до версії два п'ятнадцять. Це була січнева е, версія цього року. І так, дуже простий насправді інтерфейс. Ви бачите, що можна, ну тут можна підналаштувати. Причому підналаштувати, ви бачите, що можна обрати там, ну там донати, це зрозуміло, але тему можна обрати, мову можна обрати і в якому форматі, наприклад, зберегти. За умовчанням, яке буде покращення, двократне, п'ятикратне, десятикратне, ну і так далі. Тут є доволі багато різних налаштувань, в тому числі, значить, ви можете все це скинути. Ну, давайте ми нічого зараз змінювати не будемо. Ми просто, в мене англомовний інтерфейс, і він полягає в тому, що от ви бачите, все покроково, все розписано. А, перший крок – обрати зображення. От ми можемо обрати тут деякі згенеровані зображення, нехай буде оце зображення, воно вже в непоганій роздільній здатності, але ми можемо його ще покращити. Далі, після того, як ми обрали це зображення, зараз ми його бачимо, ми можемо обрати модель. Ну, Batch Upscale – це значить декілька зображень можна робити, подвійне так само можна почитати, що це воно робить, але ми можемо обрати, от коли ми виходимо на вибір моделі, ви бачите, що воно пропонує декілька різних моделей покращення. Ну, наприклад, якщо це стосується, ну, там, ландшафтного зображення, да, то можна обрати, ви бачите, Upscale Standard, Upscale Light, тобто дуже легкий, спрощений, стандартний, High Fidelity, тобто для всіх видів зображень, де фокус і має бути на реалізм деталей, да, ви можете для некор-, для некомерційного так само от якісь там зображення природи, ну і так далі. Зараз, так як це в нас Digital Art, да, то ми обираємо моделку Digital Art. Ось я вибрав, обрав модель Digital Art. Далі за умовчанням стоїть двократне покращення. Ну, давайте ми чотирикратне покращення. Це означає, що роздільна здатність буде е, у два рази підвищена. І зараз ми побачимо. Ну, можна обрати ще директорію, в яку буде зберігатися результат нашого, і все. Ви бачите, воно підсумовує, що ми будемо з роздільної здатності тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири до чотирьох тисяч дев'яноста шести, тобто в чотири рази, так воно пише. І тепер ми Upscayl, все, ми нічого, от, я нічого не роблю, воно автоматично ось стільки часу зайняло. Ну, звісно, це залежить від е, тих параметрів, що є на вашому комп'ютері, але це все працює локально, і ви бачите, да, от якщо ми побачимо, ви бачите реальне покращення зображення. Да? Тобто воно стало чіткіше, різкіше, деякі там, може, елементи прибралися, але, в принципі, все, я більш нічого не роблю, ніде нічого не зберігаю, тому що воно вже в моїй директорії з, зберегло цей файл в чотирикратній роздільній здатності. Тому дуже гарний, на мій погляд, редактор. Він безкоштовний. От я його встановив, його можна встановити як macOS, Windows і так далі. І він ще і open source. Тобто його можна ще й подивитися, як він працює. Але, на мій погляд, це супер, це круто, і ми можемо будь-яке зображення підвищувати його якість. Користуємося, бо якісні зображення необхідні нам для друку, необхідні для того, щоб потім з ними робити певні операції, щоб воно було якісно. На все добре, працюємо далі.